Дата заснування Криворізького технічного університету – четверте жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Його завданням було готувати інженерно-технічні кадри для залізорудних підприємств KRYVORIJA. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року інститут набув статуту технічного університету. Наразі Криворізький технічний університет – один із найпотужніших вищих навчальних закладів України.
Чуть ли можно сказать, что это единственный вуз, который даже по сравнению с Ленинградским горным институтом, Московским горным институтом, уровень значительно выше. То есть никакого сравнения нет. Ну, дай бог, чтобы не девяносто лет, а еще долго-долго это действительно продолжалась эта традиция.
Криворізький міський голова Юрій Вілкул свого часу був ректором Криворізького технічного університету.
Наші випускники будуть працювати на багатьох підприємствах як нашого міста, України, так і во всьому світі, як було завжди. Тому я хотів би весь колектив, студентство, всіх нас поздоровити з цією ювілейною датою і побажати натхнення і впевненості в майбутньому і нашим студентам, і всім мешканцям нашого Кривого Рогу.
Університет вже багато років випускає спеціалістів високого рівня гірничого профілю, що є дуже важливим для нашого промислового міста. двадцять четвертого травня дві тисячі одинадцятого року, згідно з указом президента України Віктора Януковича, Криворізькому державному університету надано статус національного.
Начинал он с техникума. Сейчас вот национальный университет, который объединяет многие профессии и готовит лучшие в мире кадры. Если посмотреть внимательно, кто же у нас работает, то это в основном руководители, которые вышли именно с этой, с этих стен.
В общем, я считаю, что этот вуз создали умные люди и создали его вовремя.
На урочистих зборах привітав колег зі святом виконуючий обов'язки Криворізького національного університету Микола Ступник.
І я впевнений, що в нашій новій сім'ї ми досягнемо нових горизонтів, нових успіхів, і, і місто, і область, і країна буде гордитись Криворізьким національним університетом. Святом всіх нас!
Педагогічний колектив університету нагороджували відзнаками, адже весь час студентів навчали віддані своїй справі викладачі та науковці.